Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами будемо локалізувати жир під пахвами, спині і боках. Стисніть долоні в кулаки і потягніть їх на себе, наче виконуючи тягу на блоці. У крайній точці руху заведіть лопатки разом, щоб посилити навантаження. Далі підніміть руки вгору перед собою, скрещуючи долоні. Опустіть руки вниз і повторіть тягу. Вправа допоможе прибрати жир з пах за рахунок навантаження плечової та грудної мускулатури, а також зміцнення м'язів спини, які є антагоністами. Виконуйте вправу тридцять секунд. Красуні, переходимо до наступної вправи. Випряміть руки перед собою, ребра долоні з'єднайте разом. Зі зусиллям зведіть лопатки, згинаючи руки в ліктях, наче виконуючи горизонтальну тягу на блоці. Під час вправи зосередьтесь на розтяженні грудних м'язів. Далі виведіть руки вперед і зробіть круговий оберт руками назад. І перейдіть до горизонтальної тяги. Горизонтальна тяга та оберт руками зміцнить спину і груди, а також задіє плечі і руки і сприяє їх схудненню. Красуні, зараз ми опустимось на килимок і продовжимо роботу у партері. Сядьте на килимок, ноги з'єднайте і зігніть в колінах. Відірвіть від пола, корпус відхиліть трохи назад, а руки виведіть перед собою. Виконайте поворот корпуса вправо, відведіть назад праву руку і торкніться пальцями підлоги позаду себе. Потім поверніться і повторіть вліво. Прямий м'яз живота виконує роль стабілізатора. В області кора активізується спалювання жиру, що підтягує боки, проявляється рельєфність. Щоб спростити вправу, опустіть стопи на підлогу. Секундочки любові до себе і до наступної вправи. Ляжте на правий бік, підігніть в коліні нижню ногу, верхню залиште випрямленою. Праву руку витягніть перед собою на підлозі, а голову підніміть. Ліву руку зігніть, приберіть за потилицю. Зігніть стегно, підніміть коліна до ліктя. Потім поверніться і повторіть скручування, зробивши невеликий мах прямою ногою. Виконайте п'ятнадцять секунд та перейдіть на іншу сторону. Опрацьовуються бічні пучки преса, підключаються стабілізатори мускулатури стегон, руки дельт. Збільшується витрата енергії, яка йде на зменшення прошарку жиру на спині та і талії. Ляжте на спину, ноги витягніть, ліву руку приберіть під голову, а праву витягніть у бік. Виконайте два рухи. Спочатку зробіть скручування, притягнувши праве стегно до лівого ліктя, потім опустіться і повторіть, але тільки з прямими кінцівками. Наступний підхід виконайте на іншу сторону. Йде прокачування бічних м'язових пучків і зміцнення кора. Навантажується низ, верх живота за рахунок підйому тулуба і ніг. Підтягуються боки, округлюється талія, проявляється рельєфність. І до наступної вправи. Вихідне положення, планка на ліктях.
Покладіть передпліччя на підлогу, стопи поставте на носки, ноги з'єднайте разом. Живіт підберіть, в спині не пригинайтесь. Перенесіть вагу на праву руку, розгорніться в бічну планку, витягнувши пряму ліву руку вгору. Поверніться, повторіть на іншу сторону. Виконайте попеременно на обидві сторони. Складна координація навантажує тіло, підсилює спалювання жиру на спині, так як йде прилив крові до талії і боків. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Розташовуємося на животі, з'єднуємо разом ноги, випрямляємо і витягуємо носки. Голова, плечі вверх, грудей підняті, руки витягнуті вперед. Виконуємо човник, прогинаємося попер... прогинаємось в попереку, відірвавши корпус і ноги. У верхній точці, точці зігніть лікті, витягніть руки за спину назад. Зведіть лопатки разом при зведенні рук. Прорабатуються жирові відкладення в області живота, низу спини і боків, поліпшується постава. Красуні, проблеми з харчуванням, знижена активність, стреси – це фактори, які призводять до зайвої ваги. Допоможіть тілу повернути підтягнутий вид. Приєднуйтесь до тренувань разом зі мною, раджу переглянути і зробити ось це відео.